Запорізький край може похозуватись не лише родючими степами, а й цілющими джерелами, багатовіковими дубами, велетами та неймовірними людськими талантами. Сьогодні ми вирушимо до міста Пологи і побачимо, як талановиті митці створюють традиційний український посуд. В Григорівці покажемо озеро, де за легендою купалась сама Катерина Друга. В терпіні відшукаємо молодильні джерела, а прямо під Запоріжжям знайдемо справжню німецьку архітектуру. У невеличкому місті Пологи існує родинна глиняна майстерня. Подружжя Віктора та Лариси Нагорних свої шедеври створює вже майже 30 років. Будь-який шедевр на починається з паперу. Ескізи виробів малює Лариса. Ідея бере звідусіль. Ідея приходить, быстренько треба нужна шию зафіксувати цю мислю. І потім починаєш її розвивати, дивишся і. Набумає ескіз маленькі здіймана. Все ночи в матеріалі. Матеріалом Лариса називає глечики, чашечки, макітри, які потім за її ескізами розмальовують майстрині. Технологію ж виробництва береться пояснити. Віктор каже: усе просто взяли гіпсову форму, налили туди суміш глини з іншими компонентами, так званий шлікер. І чекаємо. Гіпс збирає воду, і там залишається тарілочка. Нам тільки вастається підняти вирізати ці літнички. Підняти, і там у нас знаходиться отакий от виріб. Тарілочки. Потім вироби опалюють в електричних печах і відправляють майстриням створювати шедеври. Крім посуду в пологах, роблять і сувеніри. Раніше багато відправляли у Крим. А після анексії Віктор та Лариса почали шукати нові ринки збуту. Зараз мають клієнтів у Греції та навіть на Кіпрі. Далі ми рушимо в Григорівку на озеро, що ніколи не замерзає. Заскочимо в терпіння до 500-літнього дубу та знайдемо залишка німецької колонії. Між Запоріжжям та Васильівкою в селищі Григорівка є неймовірне озеро панське. Місцеві кажуть, що колись у ньому купалась сама Катерина II. Температура води тут, що взимку, що влітку 12 градусів. Озеро живлять 25 підземних джерел. Тож вода тут кришталево чиста і ніколи не замерзає. Інша молодильна точка на карті області село Терпіння. Це 12 джерел, що стікається у невеличкі басейни та озеро. Вода кожного джерела особлива: десь м'якша, десь солодша. кажуть, корисна вона за рахунок іонів срібла. І частіше воду тут не набирають, а поринають у басейни. Для людей тут є сходи для того, щоб можна було зручно і вийти і зайти. Вода доволі холодна, я думаю, градусів 12, не більше 15. І як усім джерелам Запорізької області, цьому також приписують якісь цілючі влади. Стивості після водних процедур йдіть до дуба патріарха. Він поруч обійміть його та попросіть поділитися силами. силами. річний велетен залюбки усім їх роздає. А далі ми покажемо вам справжню німецьку архітектуру під Запоріжжям. І на устанок ми їдемо до Запоріжжя на територію селища Верхня Хортиця. Тут серед старенького приватного сектору та бетонних хрущівок заховались величні цегляні будівлі. Коли вперше бачиш ці споруди, виникає одна думка, як вони тут опинились. Виявляється, все просто протягом 150 років до середини 20-го століття тут була велика колонія німців-менонітів, яких сюди запросила Катерина II. Та під час Другої світової війни вони були змушені повернутись на свою історичну батьківщину. За вони німного і построїли нам і оставили всі ці красиві здання, багато промислових заводів. Запорізька область входить в десятку найбільших за територією областей України. Тож об'їхати усі її пам'ятки за уікенд буде складно виділить для неї невеличку відпустку, аби своїми очима побачити ці величезні степи, пірнути в крижані кришталове чисті джерела, торкнутися найдавніших пам'яток та поспілкуватися з унікальними людьми.